Товариство, добрий день. Сьогодні у нас е, RaceGOW три, другий трек, і будемо його будувати. Е, Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і будь-який комент в підтримку <laughs> україномовного контенту. Тож, погнали! Е, У нас стандартний набір, це серія відео. В першому відео ви можете подивитись весь комплект, котрий я замовляв, тільки там є, що я замовив такі, а треба було ось такі штуки замовити. З того ж посилання у того ж продавця є і такі штуки, можете собі дозамовити. Чи на першому треку ця використовувалась, на другому вже не використовується, але далі ми подивимось, тому що у них і такі коннектори теж є. Чи будуть вони їх далі використовувати, я поки що не знаю, я не дістався до того. Тож, погнали будувати трек. Почнемо з перших воріт. І погнали. Що у нас тут? Сюди. Потім у нас п'ятий, мені здається, йде сюди. Сюди. Чик. Тепер ми йдемо з цих воріт. Далі. Далі ми йдемо на чотири. <clears throat> Потім підіймаємо сюди. Тут у нас Т-образно ставиться, бо у нас тут буде прапорець. Потім ми закручуємо в цю сторону, опускаємось донизу, а поворот в іншу сторону. Так, що у нас тут? Кладемо сюди. Погано засунув, а тут гарно засунув. Все, воно все повинно стояти нормально. Е, далі прапорець сюди ставимо. Тобто у нас отака конструкція вийшла. Так, потихеньку покажу, щоб нікого ні в чому не збити. Наступне у нас тут йде, мені здається, на чотири. Під'єднуємо. Чик. І погнали будувати. У нас тут буде така дробина. Тож, поїхали. Тут у нас Т-конектор в цю сторону. Так, мабуть, краще буде. Потім ми сюди вставляємо чик. Тут на п'ять хай буде. Хоп. Пішли вище. У нас тут знову ж Т-конектор йде. Отак. Потихеньку буду показувати. Тепер сюди вставляємо це. Далі ми йдемо до того, що вставляємо таку штуку. Тут у нас Т-конектор так йде. І тут у нас буде знову Т-конектор, бо у нас тут ще буде Прапорець. Чик. І ми вставляємо сюди один, два прапорця. От така штука у нас виходить в самому кінці. Чик. Хоба. Вау! <laughs> І я в шоці. А потім ми беремо, і для того, щоб воно не перекидалось, у нас ще повинні дві штуки такі лишитись. Я сюди доставляв, щоб ця конструкція була більш устойчива, і сюди вставляв, щоб тут воно теж нікуди не хиталось. Це стоїть більш-менш нормально на одній ніжці, все, все ок. Тож, погнали його пролітати. Перше, що ми робимо на дроні, беремо, залітаємо в стартові ворота, де ставиться цей, вони ставлять його сюди, на старті. Тож, погнали летіти, lap timer, lap timer, щоб дивитись, як швидко ви чи покращуєте своє коло, чи не покращуєте, дивитись по таймеру. Зараз пролітаємо цей трек, залетіли сюди, пролетіли нагору, розвернулись, сюди залетіли, розвернулись в ліву сторону, облетіли цей флагшток, прапорець, і залетіли в нижню, чик, потім звідси полетіли сюди в нижню залітаємо, залітаємо, розвернулись сюди, пролетіли верхній цей прапорець, і цей прапорець облетіли і залетіли сюди. От і все. Я м- пригадав, що у мене тут знизу не стояло ніякої цієї штуки, тому зараз я трек повністю зберу, як він у мене стояв. Ось так він у мене стояв. У мене всього дев'ятнадцять палок було використано. Так що ось так він був зібраний. При всьому при цьому, ви коли його зібрали, подивіться, бо трубки гнуться, щоб воно все було квадратне, щоб все було перпендикулярно і паралельно один одному, щоб не було ніяких викривлень, ніякого нічого, і щоб палки були нормально стояли, щоб ці ворота не сходились, не розходились, ці так само можуть, вони всі можуть так гуляти, тож ви побудували, пройшлись, подивились, бо у мене було таке, що я потім на ді ві ар бачу, що ось ця ніжка <laughs> отак от криво стоїть. О, сподіваюсь, все було зрозуміло. На цьому у мене все. Я погнав.